Працювати з плануванням запасів для того, щоб купувати товари. Ми спочатку маємо від, в налаштування додати цю можливість, заходимо в налаштування, переходимо в закупівлі і в розділі з планування у нас є розрахунок потреб. Після того, як ви, ми увімкнули розрахунок потреб, ми можемо деталізувати ще також до облік потреб за складами, щоб можна було окремо обліковувати. І щодо планування ще можемо вказати термін оплати постачальнику. Тепер у нас в номенклатурі, перейдемо до <clears throat> всіх довідників, відкриємо довідник номенклатури, і в номенклатурі у нас додасться функція через ще управління запасами. І ось тут в управлінні запасами ми зможемо, так, це у нас випадково не набір, так, це набір. В наборі ми не можемо планувати, ми можемо в товарах робити планування, відкриємо картку, ще управління запасами. І тут ми можемо створити для нашого планування запасів для певного складу максимальний, мінімальний рівень запасів ось цього конкретного товару. Так, ми можемо скласти до кількох позицій, щоб ми могли подивитися, як в нас буде в цьому випадку тепер створювати, ну, працювати наша обробка по плануванню. Так, додамо ще. Я не буду робити в межах складів, я зроблю в межах номенклатури. Так. Тепер ми можемо перейти, там, де в нас є розділ закупівель. Бачимо, у нас є підгрупа планування, і тут є розрахунок потреб. Ми відкриваємо для формування, натискаємо «Розрахувати». Зараз буде здійснений розрахунок на поточну дату з кількістю днів планування, і ми бачимо, що у нас є той товар, який просрочений, кількість. І планово у нас було, наприклад, поповнення запасів, так? Для цього товару, який ми відобразили, немає мінусу, але є планування, скільки нам ще його потрібно поповнити. У нас є мінімальне, максимальне, і нам програма інформує, що нам би поповнити потрібно на кількість до мінімального залишку, бо ми його взагалі не маємо. Тепер дивимося на товари, які просрочені. Що просрочені, це значить, у нас дефіцит вісімдесят, щоб у нас був, скоріш за все, цей товар у нас бере рух в наших замовленнях клієнта. Тепер ви можете зробити замовлення, вибрати, що ви хочете замовити.
Весь оцей товар. Так? Ось так, поставили галочку для замовлення товару. І ми можемо тут так, заповнити з дефіцитом. Перейдемо до замовлення, сформувати замовлення. Сформуємо замовлення. Ось замовлення постачальнику. Якщо товар різних постачальників, то ви можете обрати товар певного постачальника і створити замовлення. Поки вартості, вартість у вас тут буде, якщо ви призначили вашому товару вид вхідних цін закупівельних, тоді тут може автоматично підтягнутися вартість. Поки її немає, ви можете записати, щоб був збережений у вас документ, а потім при відправленні замовленню постачальнику, вже коли він від, е, надасть вам вже своє сформоване замовлення, документ на рахунок відвантаження, ви зможете дати і ціну. А поки виглядатиме замовлення таким чином, без вартості. І так ви можете використовувати планування. Повернемося назад до документу з плануванням, закупівель. Ми можемо тут його, крім рекомендації, використовувати. Ну, зараз у нас тут пусто, потреб у нас, ще, ще раз, розрахунок потреб у нас не буде, тому що ми створили замовлення. Ага, його не, ми його створили, воно не проведене, не надійшло, тому в нас все одно буде прораховуватись на чотирнадцять днів. Який у нас стан із нашим товаром. Якщо прибрати дефіцитний товар, розрахувати, то в нас буде відображено весь товар, в тому числі той, який є на залишках. Ми можемо розраховувати по замовленнях або по продажах. Бачимо, що якщо по продажах трошки змінилася у нас аналітика і змінилися цифри. Я переставлю по замовленнях назад. Способи поповнення. У нас є закупівля і переробка, виробництво. Це в залежності від того, чи ви використовуєте виробництво в діяльності. Ми бачимо, що для виробництва у нас тільки пару позицій. Ну і з переміщенням ви не працюєте як метод поповнення. У вас або закупівля в основному буде, або як виробництво буде спосіб поповнення запасів. І далі на підставі розрахунку потреб ви можете формувати замовлення вашим постачальникам. Перед цим ви можете спланувати залишки мінімальні та максимальні, як в межах однієї позиції, так і по складам.